Як і обіцяла, розповідаю вам про своє улюблене сімдесятидвогодинне сардинне голодування. Цей пост базується на дослідженнях та рекомендаціях американської докторки і дослідниці кето-дієти Анетти Боз. Тут можете почитати, як вона називається, іти на ютубчик, шукати і слухати. Особисто я їй довіряю, тому спробувала цей пост і час від часу його практикую, а тепер раджу спробувати його і вам. Цей пост можна абсолютно усім, окрім тих, у кого є алергія на рибу. Не варто експериментувати, якщо ви вагітні або годуєте грудьми. Якщо ви боїтеся, сумніваєтеся, не довіряєте, теж не треба. Краще спочатку розберіться в темі, проконсультуйтеся з вашим лікарем або з тим, кому довіряєте. Пост застосовується для зниження рівня глюкози в крові і для підвищення рівня кетонів. Є люди, які навіть при низьких вуглеводах не можуть увійти в кетоз. А як відомо, в кетозі і худнеться легше, і самопочуття краще. Комусь взагалі потрібно три дні сидіти на самій воді для того, щоб війти в кетоз. Ну, а це реально важко. Хтось просто хоче перезавантажитися та почистити себе раз на місяць. Багато кому цей пост допомагає позбутися тяги до вуглеводів, до солодкого і вийти з ефекту плато. сімдесятидвогодинний сардинний пост слід починати і закінчувати банкою сардин. Можна їсти тільки сардини в оливковій олії. В інших рослинних оліях заборонено, тому що інші рослинні олії викликають запальні процеси. Можна взяти сардини у власному соці або в водичці, злити це і залити оливковою олією, в якості якої ви впевнені. Можна на двадцять п'ять відсотків замінити сардини тунцем в оливковій олії, але тільки на двадцять п'ять відсотків. Також можна використовувати спеції, пити чай, воду, чорну каву, яблучний оцет. Обмежень в кількості сардин немає. Можна їсти їх стільки, скільки хочеш. Голодна – їж сардини. Їсти можна в будь-який час доби, без будь-яких інтервалів і без будь-яких обмежень. Після останньої банки сардин зроби інтервал і починай їсти, як їла до сардинного посту, свою звичайну низьковуглеводну їжу в своєму звичайному інтервалі. сімдесят дві години – це максимум. Чи можна менше? Звичайно, можна, але менше сорока восьми годин такий пост не несе жодного сенсу. Якщо в тебе залишилися запитання стосовно цього посту, пиши мені в коментарях. І бажаю тобі успіху!